Все круто. До речі, це була імпровізація. Здрасте. А що, мало, мало буде? Боже, а як можна не знайти спільну мову з учнями?
Харківський національний автомобільно-дорожній університет представляє цикл цікавих інтерв'ю про життя, про науку, про ХНАДУ.
Ви закінчували ХНАДУ з відзнакою. Потім аспірантура, наука, і все це виглядає як дуже цілісний шлях.
Угу.
Яким був ваш старт? Чому саме дорожньо-будівельна галузь?
Випадок. Ви будете дуже здивовані, але коли я був ще школяром, я вчився десь на чотири, трійки були трошечки, п'ятірки. І я нагадав, що в мене голова працює так, що я можу займатися науковою діяльністю. Я вважав, що це щось таке захмарне і повністю, ну, у мене не вистачить на це сил, здібностей, талантів. А от вже будучи студентом тут, коли я зіткнувся з дослідницькою діяльністю, я зрозумів, що я це можу робити, тобто мені це по силах. І в будь-якому разі це було настільки цікаве відкриття, що, в принципі, мені не хотілося зупинятися. Тож це не був такий стримкий і вивірений якийсь план. Це була імпровізація, але склалась. І ось все нібито склалось непогано.
А коли ви відчули віру в себе? В якому віці це було?
А відчув поклик до науки?
Так, так. От ви повірили в себе і почали досліджувати.
Не знаю, якась впевненість в те, що я можу. Мабуть, з'явилася після першого іспиту. До речі, це було дуже цікаво, бо я вважав, що ну, я здам іспит десь на чотири, ну, на трійку не хотілося б, але все ж таки.
Угу.
А мені якимось чином вдалося м- розуміти, про що йде мова. Це була хімія, це було доволі складно, до речі. Я там десь щось наплутав там трошки, потім виправлявся вже, відповідаючи на питання екзаменатора, викладача. І, в принципі, після того, як мені говорять, ну, п'ятірка. Я такий, п'ятірка? Викладач на мене дивиться, такий, а що, мало, мало буде? І після цього мені якось було, ну, не хотілося знижувати планку. Я можу. Тож, чому ні?
Угу. Дуже цікаво. А розкажіть мені, будь ласка, про свої студентські роки.
М.
Ви були тихим ботаном чи генератором ідей?
Ані те, ані інше. Розумієте, у мене така є особливість, на жаль, слабкий зір відносно, і я був вимушений сидіти попереду. Тож, якимось чином, ну і трошки там відволікався, там дивився, дивився у вікно, там щось було нецікаво. І яким чином при цьому, тому, що я здавав іспити і все там на високу оцінку, сформувалася така ось, нібито він зазнайка.
І ну, от Зазнайка, мабуть, це буде правильний такий нікнейм, скажімо так, для тої людини, якою я був там колись, колись, колись.
Угу.
От так. <laughs>
Добре, а чи були у вас моменти, коли хотілося бросити?
Кинути. Були. Звісно, були. У будь-якої людини бувають такі моменти в житті, і, розумієте, інколи ви можете все кинути і почати знову, з нового листа, з чистого аркушу. Це нормально, це буває таке. І це нормально, коли люди змінюють професію, людина там двічі, тричі, там більше. Це не проблема. Ну, у мене в той момент, коли було два таких моменти, коли дійсно було все не хочу, вкрай, поруч були друзі, знайомі, люди, які мої колеги, вони говорили: Андрію, підіжди, не роби дурниці. Хай воно мине на чисту голову, на холодну голову розсудиш. І працювало.
Добре, а щодо ваших наставників, хто вони були і що ви запам'ятали від них?
Знаєте, людина, яка дала мені найбільшу пораду в житті, не вимовивши ані слова, це був мій дідусь. Він був дуже гарний а, митець, художник. Він, його роботи живопису, ну, досі мене надихають дуже-дуже сильно. І він, як він навчав? Він нічого не говорив, в принципі. Він міг там порадити там дещо по роботі, там тут темніше, тут світліше, тут трошки промалюй. Але він просто ставив рядом свій етюдник і працював поруч. І я бачив, як людина, яка майстерно володіє всім цим, як він це робить. І ось це найбільша порада, яку я, в принципі, отримав в житті. Хочете навчитись? Дивитись. Будьте у контакті, знаходитесь тут разом з нами. Тільки так можна навчитись дійсно майстерності. Ось така порада, і цінніша порада я ніколи не чув.
Дуже мудра думка, дякую вам за неї. А як з'явилась тема бітумів?
Ну, якимось чином вона з'явилась. <laughs> Розумієте, справа в тому, що мені захопив цей матеріал, бо він є достатньо складним і простим водночас. Він заснований на хаотичних явищах. І там, де не спрацьовують звичайні а, закономірності, а ти бачиш, що щось іде за якимись доволі складними законами. Ось це дійсно інтригує. І хочеться зрозуміти, як працює вся ця система.
Мгм. Ви автор понад сорока публікацій. Скажіть, як знайти в собі цей вогонь досліджувати, писати і вивчати?
Ніяк. Це можливо тільки, якщо рядом знаходяться, поруч знаходяться люди, які теж захоплені цією справою. Ми ніколи не працюємо окремо, розумієте? Це буває ну, дуже-дуже поодинокі випадки. Ми разом завжди в колективі щось робимо. І якщо немає оцієї когорти вчених, немає на кого рівнятись, немає людей, які там щось підкажуть, немає роботи. Дійсно, бо наукова школа, ну це все. Немає такої людини, яка б одна в одній особі все б зробила.
Мгм. Як ви пояснюєте студентам, чому бітум та асфальтобетон – це круто?
Все круто. Будь-який матеріал, якщо його досліджувати, розумієте, тут є така справа. Наш мозок працює шаблонами. Ось ми говоримо кішка, ми говоримо там планшет, ми говоримо там кросовки, стілець. І у нас одразу в розумі виникає уява щодо предмету. Але вона хибна. Якщо ви будете детальніше, докладніше, більш чітко вивчати, з чим ви маєте справу, ви побачите, що речі зовсім різні можуть бути, хоча а мозок їх ставить нібито поруч одна з одною. Чим глибше ви пізнаєте сутність того, з чим працюєте, тим ближче до якогось ядра розуміння всього Всесвіту ви знаходитесь. І це дійсно цікаво. Це захоплює.
Супер. Що в вашій роботі змушує відчувати вас еврику?
М-м. А ви знаєте, коли все не йде не по плану. От ви запланували експеримент, ви маєте якусь ідею. І, в принципі, вам вже не так, щоб досі і цікаво, що воно буде, бо ви запланували, що буде так. А виявляється, ні, не працює. І коли ви перевіряєте, ну може там в мене руки там щось я не так зробив, там, може там з приладами щось не те, може там зразки там перевірити знову ж таки. Робите один раз, другий раз, бачите, що повторюється результат, який ви не очікували. Ось тут ви так тихесенько, тихесенько про себе говорите. Еврика. Щось працює, щось працює, те, що ви не розумієте, не бачите. І, можливо, ще ніхто не бачить. Ось це є відкриття.
Дуже цікаво.
Дякую.
Ви не тільки дослідник, а й викладач.
Угу.
І як ви знаходите спільну мову з поколінням Z?
Боже, а як можна не знайти спільну мову з учнями? Ну це дивна ситуація. Розумієте, знову ж таки, шаблони, так, покоління Z, міленіали, вони там про щось своє говорять. Я говорю на заняттях, я намагаюся говорити мову більш прадавню, якій тисячоліття, багато тисячоліть – це мова знання. І передача знання від однієї людини до іншої, те, що робить нас суспільством, вона не бачить меж. Чи ти хлопець, дівчина, міленіал, там, хтось ще, неважливо. В тебе працює розум, те світло, яке є в тебе, яке ти можеш зібрати і створити своїм. Ось і все.
Ви працюєте в науці майже двадцять років. Як ви відпочиваєте? Як ви балансуєте між вченим і живою людиною?
Я розумію, багато людей стикаються з тією проблемою, і я можу порадити дві речі. Перше – оточення. У нас у всіх є родина, у нас є знайомі, є друзі. Інколи я відкладаю в сторону навіть те, що там ось треба, треба, треба робити, там статтю писати або ще щось. І проводжу вечір з друзями. І це дуже гарно, бо це дозволяє якимось чином відчувати в собі можливість зробити більше. І ви будете здивовані, але спорт також обов'язково вправи, кардіотренування, щоб підтримати своє тіло, а тіло вже підтримує розум.
Угу. Від цього можу задати запитання, які у вас є хобі, про які студенти можуть не здогадуватися.
Ось саме це. Я бачив ситуацію, коли колишній студент побачив мене в спортзалі. Ось це була доволі дивна така ситуація, бо він явно не очікував, він так дивився, дивився, ну гадав, що він, може, обізнався, потім такий: здрасте. <laughs> Я йому привіт. Ось таке було.
Уявіть, перед вами сімнадцятирічний абітурієнт, який вагається вступати до ХНАДУ чи ні. Що б ви йому сказали?
Ой, а я б йому радив все ж таки спробувати. Бо я був таким сімнадцятирічним студентом, який теж вагався. Ой, та ну, та ну, технічна спеціальність це не для мене. Я хочу там малювати, я хочу там щось це друге інше робити. Родина така, родинна рада була. Мені так порекомендували, що ну давай так, у тебе буде технічна спеціальність в руках, потім роби, що хочеш. І виявилось, що я просто не знаю, що я можу. Дійсно, насправді. І людині, яка вагається, ой, а може це моє, а може це не моє, та спробуйте. Ніколи з боку, з деякогось такого куту, зверху, можливо, ти не почуєш, не відчуєш, не побачиш того, на що ти здібний. У нас ця проблема вибору правильного варіанту, це є дуже велика проблема, дійсно. Бо людина підбирає щось, що вона гадає, що її до снаги, а може її здібності лежать в зовсім іншій сфері. І вона ніколи не розкриє свій потенціал, якщо буде обирати те, що Ну, нібито здається, що ой, ну я з цим впораюсь. Ні, треба обирати те, з чим ти не впевнений, впораєшся чи ні, і пробувати свої сили.
А чому, на вашу думку, от чому саме наш університет – це місце для розвитку?
Угу. Ну, розумієте, тут є така доволі цікава справа, складно буде пояснити, але на інтуїтивному рівні, сподіваюся, ви це зможете зрозуміти. Я бачив місто в перші а, місяці після початку війни. Воно було мертве, це було місто примара тут. Не було людей, не було машин, тобто я йшов вулицями, а була мертва тиша. Але потім десь був квітень, ось ближче до травня, люди почали повертатись, місто почало оживати, коли вже загарбники були там трошки відкинуті далі, а не було таких обстрілів, і життя повернулося. Зараз у нас все ж таки є бомбардування, там минулої ночі були знову ж таки вибухи, і це було дуже неприємно, проте люди працюють. Коли скінчиться війна, коли скінчиться ось все це сюди, саме в наше місто, хлине життя. І це буде розквіт. Маятник. Все в природі працює за таким маятником. Він качається в один бік, потім в інший. Тож буде відновлення. У нас буде квітнути все, буде розвиватись. І це місце, наш університет, а чому ні? Дорожня справа в... Ну, нам багато чого прийдеться відновлювати. І якщо з цивільним будівництвом там впорується, ну, дуже багато спеціальностей, що цим займаються, то ну, дорожнім будівництвом займаються не так вже й багато університетів. А це буде ну, дуже-дуже необхідна справа. Тож, так, будь ласка, у нас є лабораторії, у нас є люди, люди, що залишились тут, люди, що працюють, і люди, що дійсно можуть щось змінити.
А як поєднується мистецтво з наукою, на вашу думку?
Чудово. Це дуже гарний зв'язок. Це така зв'язка, що просто, ну, ось супер-супер. Бо коли ти втомлюєшся від одного, то можеш перемикатись на інше. І ось в такому тандемі це працює дуже-дуже гарно.
Угу. Мені ще дуже цікаво почути про оці роботи ваші.
Оці роботи. М-м. Ліворуч. Робота, а це вітер. Це такий світ, який існує майже в вітрових потоках. І це дуже-дуже приємно. Там, ну, це така невеличка фантазія, там просто приємно знаходитись. Тут є елемент, який я не намалював, але в задумці він повинен бути. Ось там, а в верхньому секторі, на тій такій башті нібито, на а, піщаній стіні, оцій з пісковика, повинні висити крила. Але я вирішив все ж таки їх не зображати і зробити так, нібито це повністю ось о, витівка природи, скажімо так.
А праворуч це вітання. Ми колись зіткнемось з якоюсь формою життя. І як буде вітаю на не просто іншій мові, а з іншими концепціями. А воно може виглядати і так. Чому ні? Це вже буде наша така от задача, якимось чином зрозуміти, що нам хочуть сказати.
В якому році була намальована перша робота?
Ой, рука в, руки в три. <laughs> Ні, я з, з малку, тобто ось всі ці, те, що там діти,
Тобто фарби завжди з вами були.
маркери, фарби, акварель, кольорові карандаші, все що завгодно, все було в них.
Угу.
Включаючи мене, стіни, там, все було таке натхнення, <laughs> скажімо так. Ну, потім вже, коли став більш дорослим, дідусь вже таки запропонував все ж таки масляну фарбу, і на диво вона просто виявилась, ну, просто бездоганною ще до мене. Ось у когось є улюблені техніки, в мене це масло.
Угу.
Олія. Олія, холст, ось все. Це воно.
А мені ще дуже цікаво, ось ця робота, вона відрізняється від інших.
Mm-hmm.
Розкажіть про неї, будь ласка.
А це я дуже-дуже втомився. У мене була така ситуація, що роботи було дуже багато. І я таки думаю, ну все, якщо я не зроблю зараз перерву, то ну просто, ну, ну нічого не буде. Я таки все відкладаю, ставлю холст. Вона була зроблена буквально десь за один вечір. І потім я домальовував її десь на другий день, на наступний. І все. Тобто вона швидко, без будь-яких е, вагань. Я просто побачив кадр відео, сказав стоп, я хочу це зобразити, бо це було якесь таке от, знаєте, без будь-якого м, бурхливого чогось, повністю спокійно. Я вирішив зробити таку роботу, в яку можна зануритись нібито. Таку теплу, спокійну, приємну. І виникла ось ця робота.
Про що ви зазвичай думаєте, коли малюєте? Які думки приходять?
<laughs> Чи я щось зроблю не так? <laughs> Ні, це буває, буває, буває.
Тобто це як е, такий е, спосіб аналізу, можливо, для вас малювання. От що для вас? От які думки вас?
Ні-ні. А це не спосіб аналізу, це спосіб подивитись іншим чином на речі, що знаходяться навколо, розумієш? Ти зміщуєш фокус розуму. І це робить кожен митець, коли він щось створює. Ти не повинен бачити звичайні речі. Тобто ти повинен дивитись на них іншими очима, так як дивиться дитина на них. І ось з цим свіжим поглядом ти переносиш те, що ти відчуваєш, більше відчуваєш, ніж бачиш. І якщо людина, яка дивиться на цю картину, потім відчуває це також, то в тебе все вдалося. А всі інші дрібниці, бо я, от дивлячись на свої роботи, бачу, що ось там можна було трошки по-іншому, ось там не дотягнув, ось там треба було світліше, ось там трошки промалювати. Але, ну, якщо я впорався з основною задачею, то все гаразд. <laughs>